У кори є унікальна версія в одиничному екземплярі під назвою Night Stalker, яка має ряд відмінностей з оригіналом. Окрім унікального зовнішнього вигляду, вона має магазин на 4 набої більше, це 11. Один із найбільших параметрів серед пістолетів в принципі. Зроблено це за рахунок зміни калібру на 9х19 Parabellum, який набагато розповсюдженіший у зоні за 45-й АСП. Також при невеликій зміні зручності нічний сталкер має більшу точність та дальність. Так при цьому всьому ще й базова шкода не зменшилася попри зміну калібру. Тобто це буквально затюнінгована кора з викачаними параметрами, які в звичайній корі були недоліками. По суті, кора Night Stalker – це пістолет, який дає тобі все і одразу: і силу, і великий магазин, і точність, і приціл з глушником можеш на нього прикріпити. І сам калібр до того ж розповсюджений. І при цьому всьому ще й на старті. Перейшов з малої зони на звалище, одразу біжи в горілий ліс і забирай пістолет на даху свинарника. До речі, горілий ліс є однією з недооцінених локацій гри. Але патч це діло приводить у порядок, і тепер є хоча б якийсь сенс туди йти.